І далі відразу до ситуації на Чернігівщині. Там російський ударний дрон пошкодив важливий енергооб'єкт у Новгород-Сіверському районі. Про це повідомили у Чернігівобленерго. І через атаку частина населених пунктів залишилася без електропостачання. Енергетики готові розпочати аварійно-відновлювальні роботи, щойно дозволить безпекова ситуація. У повітряних силах зазначили, вночі Росія атакувала Україну понад півтора сотнею ударних дронів. Більшість із них знищила або придушила П П О, утім є влучання по енергетичній інфраструктурі. Андрій Подорван, радник голови Чернігівської обласної державної адміністрації, зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітання вам, доброго здоров'я.
Добрий день.
Отже, Чернігівобленерго повідомляють про те, що в регіоні пошкоджено важливий енергетичний об'єкт. Яка поточна ситуація і проблема виникла зараз більше з чим? З генерацією чи з розподіленням електроенергії?
Мова про Новгород-Сіверський район, Новгород-Сіверську громаду. Вранці російський ударний дрон пошкодив енергооб'єкт. Роботи з відновлення тривають. Ну, до того ж, маємо зрозуміти, що в області діють і погодинні графіки відключення електрики. На сьогодні це до дванадцяти годин без світла. Але ж треба розуміти, що якщо ці графіки накладаються на аварійні відключення, то, ну, по факту в людини може електрики не бути і довше. Але треба розуміти, що аварійні роботи тривають і тривають, щойно дозволяє безпекова ситуація, енергетики працюють навіть і у прикордонних громадах.
Чи є у вас цифра, скільки домогосподарств зараз не мають електроенергії?
Ми намагаємося не називати цифри, щоб ворог не міг зрозуміти, там, наскільки є пошкодження.
Угу. Зрозуміло. Щодо опалення, водопостачання, чи є з цим зараз проблеми в регіоні?
Всі з теплом, всі котельні працюють. Щодо водопостачання також все нормально, якщо, звичайно, є проблеми з відключенням електрики у конкретному населеному пункті на кілька годин згідно графіків, то, ну, звісно, є проблеми з водопостачаннями в багатоповерхівках. Але, ну, так, області і місто живе вже четвертий місяць, тому тут вже всі, в принципі, розуміють, що до чого. Звісно, є аварійні ситуації, не без цього, бо це система Ж К Х, але це точкові речі, щодо яких зразу ем, забезпечується ремонт, відновлення і так далі.
Угу. Чи відбувається зараз евакуація із прикордонних районів Чернігівщини?
Триває у нас обов'язкова евакуація із чотирнадцяти населених пунктів в чотирьох громадах.
Угу.
Наразі з трьох сіл вже людей вивезли, це невелика кількість людей, залишається одинадцять. Цей процес триває, наразі триває оповіщення людей, доводяться до відома евакуаційні маршрути. Ну, треба розуміти, що це прикордоння, це небезпечна з точки зору перебування для людини територія, тому тут задіюються і сили оборони, і прикордонники, і поліція для того, щоб, ну, людей перевозити в більш безпечні місця.
А як багато людей станом на зараз залишається у прикордонних районах?
Е, В тих межах, які визначені для обов'язкової евакуації, залишається до трьохсот людей. Ну, це приблизно, тому що ми розуміємо, що люди виїжджають, приїжджають, і тому ну, тут цифру точно до однієї людини назвати не можна. Але до трьохсот людей це ну, така наша оцінка.
Також військовий експерт Сергій Бескрестнов повідомляє про те, що у Чернігівській області ворог масово застосовує нові типи ударних безпілотників. Мовляв, це дрони «Молнія», які керуються через супутниковий інтернет Starlink. Що вам про це відомо і що можете додати?
Ну, ми намагаємося не коментувати військові речі, тому що я думаю, що тут ну, варто все ж таки питати експертів, щоб вони оцінили ступінь загрози і так далі.
Угу.
Можу констатувати, що обстрілів стало більше, е- ударних безпілотників стало більше. Я приводив приклад, що там у листопаді був такий день, коли в небі над Чернігівщиною за добу зафіксовано до трьохсот ударних дронів. Да? Ну, для розуміння, ця цифра е- два роки тому вражала всю Україну, е- і це був рекорд.
Угу.
А тепер це Чернігівська область. І збитих дуже багато. У нас за три місяці збито більше, ніж тисяча шістсот ударних дронів. Ну, просто треба зрозуміти цю цифру, що ну, якщо би їх не збили, то це було б тисяча шістсот влучань. Це для розуміння масштабів обстрілів, яким піддається Чернігівщина.
Зрозуміло. Пане Андрію, я вам дякую, що погодились сьогодні оперативно доєднатися до ефіру Київ двадцять чотири. Андрій Подорван, радник голови Чернігівської обласної державної адміністрації, був з нами на зв'язку. Говорили про поточну ситуацію в регіоні, зокрема у зв'язку з тим, що на Чернігівщині пошкоджений важливий енергетичний об'єкт. Про це кажуть в Чернігівобленерго.